Найтонший, але все ще потужний iPhone Air. Давайте його розпаковувати. І знаєте, я би точно збрехав, якби сказав, що він не викликає вау-ефекту, бо як тільки береш його в руки, чесно кажучи, я навіть не очікував, що він буде настільки тонким. Я думав, що він буде все ж трішки більш товстішим. Одразу зробимо перше вмикання. І нас зустрічає великий 6,5 дюймовий екран, що точно сподобається тим, хто любить більші смартфони. І, до речі, жаль, що одну єдину основну камеру вони не змогли зробити в рівень з виступаючим плато, щоб він не хитався, коли його ставиш просто на стіл. Також він доволі приємний по вазі, і при цьому всьому він не відчувається як іграшковий, що дуже приємно. Звичайно, що ті, хто слідкують за гаджетами та технологіями, точно знають, що у даного девайсу є свої недоліки, нюанси або мінуси. Але знову ж таки, для когось це взагалі можуть бути не мінуси, особливо після того, як тільки ви візьмете його в руки. Ну але більш детально про нього розповім після того, як покористуюся у повному відео на YouTube каналі Техно Їжак, тому не забудьте підписатися.